Друзі, доброго дня! Ми вітаємо кожного з вас. Ми продовжуємо зараз е, наші етери. Я запрошую до себе в студію чарівну Вілі Пікер. Ми сьогодні ділимось, те, е, ділимось е, і розкриваємо каталог, каталог або знижки по е, травневому е, пропозиції до Дня, мами, дня ма, Матері. Хочеться сказати, найбільш лагідніше. Як ти сьогодні е, хочеш відкрити і розкрити цей каталог знижок? Привіт, Привіт, Бориса, привіт усім. Е, велике свято, День мами, і слава Богу, що його офіційно почали святкувати, хоча цей день маємо святкувати щодня. Е, велике щастя бути мамою, дай Боже здоров'я усім мамам і татам і всім нашим дітям, щоб були всі щасливі і жили у мирній країні. А наша е, партнерська компанія Л теж приготувала приємності, і буквально, буквально ще кілька днів залишилось за закінчення цієї акції, але ми з тобою вирішили нагадати про неї. І я рада, що ми сьогодні в ефірі і е, говоримо про це такий позитивний крок для наших клієнтів. Трішки фонить, але я думаю, нас гарно чути. Тоді починаємо. До, починаємо. Я віддаю зараз тобі управління. Е, будь ласка, зараз. Наша перша сторіночка, і таких сторіночок, по-моєму, лише чотири, на кожній з них по кілька пропозицій, і в першу чергу здоров'я. Здоров'я мами це здоров'я цілої родини. Тому коли мама адекватна посміхається, може керувати своїм настроєм, своїм самопочуттям, то добре справді всій сім'ї. Вона може дати раду і собі, і підтримати усю родину. Тож. Перша позиція це чудові еліксир здоров'я, я, я по-іншому не назву е елік чудодійний, еліксир здоров'я і краси, який працює в п'яти напрямках. Ми часто про нього розказуємо. Він в мене в роботі для е мого здоров'я. і зараз я твою порцію е виконаю <сів> свій обов'язок перед своїм здоров'ям, перед своєю адекватністю. Так? І обов'язково прийму цю порцію 30 патронів, по-іншому не назву такий час: 30 патронів на 30 днів. Кожен патрон це повний заряд боєздатності, здоров'я і е, чудова форма колагену, яка доповнена ще такими складовими, щоб це максимально спрацювало, зайшло куди потрібно, спрацювало як потрібно, і дало максимальний сталий результат. Це наш зір, це наші внутрішні органи в тих кишенях, вони мають триматися в тих підв'язочках, які е, продумані е, Всевишнім, і щоб кожен орган орган був на своєму місці, а не було опускання. Ви знаєте, що сьогодні дуже часто говориться опущені нирки, опущені там, е, органи малого тазу і так далі. І Це викликає великі питання здоров'ям, а інколи навіть проблеми. Щоб цього не було, потрібно завчасно вживати саме такий продукт. Це нігті здорові, це волосся блискуче здорове, це взагалі расисні шкіри, це гарний настрій, це вітамінна підтримка по всім фронтам. І як можна не звернути увагу на цей продукт, тому що мінімум 10 окремих продуктів займає місце в собі цей комплекс? Тому, дівчата, будьте здорові, бо самі собі раду маємо дати, щоб на мітлі ще довго літати і тримати в тому всю нашу сім'ю. Правда, це е, берите, підтверди мені. Якщо жінка в гарному настрої, це ж важливо, правда? Так, моя дружина е, дуже е, полюбляє цей продукт, тому надіюсь, що воно тебе піде тільки на пользу. А я бачив дуже яскраві результати, коли у дружини болів та, та забедренесолоб, і вона прийняла буквально одну упаковку цього е, еліксіру. Е, то ми на наступний місяць піднімалися на гору хом'як і зараз вона каже, що щось треба продовжити. І я розумію, що це не тільки суглоб, а й інші відношення можна покращити. Так що, друзі, хлопці, особливо чоловіки, будь ласка, допоможіть вашим жінкам бути більш привабливіше або ще привабливіше, енергійніше і у всьому плані фокусно, скажімо так, спрямованими. Так, я думаю, я думаю, що жінка ще й дружина лагідніша стає, тому що коли здоров'я в порядку, то як каже. Говориться, хочеться зробити зарядку і зарядити гарним настроєм, ті, хто поруч. Тож, е, саме так, наші суглоби теж потребують максимально тієї форми колагену і додаткових складових, які є у цьому чудовому ліксірі 5 в одному, бо п'ять напрямків. Подивіться, яка гарна знижка, а 10 Подивіться на цю ціну жирним шрифтом і віднімайте ще ціну вашого дисконту. Е, той відсоток, мінус 28% це дуже-дуже приємна ціна. Ви економите і ви здобуваєте велику вигоду для свого здоров'я. А 20% у нас на комплекс, жіночий комплекс, який складається з трьох таких баночок. Це можете з сусідкою, з подругою і на трьох подумати. Отут на трьох можна. Пробувався відпочинок, угу. і в три сім'ї може прийти зразу полегшення і радість, тому що коли жінка заходить в період менопаузи, то дуже багато з'являється паралельних питань із самопочуттям з настроєм, з відчуттям гумору. І як би важко не було, гумор нам допомагає, так з працездатністю. І, взагалі, в тих наслідкових речах, які проявляються у відповідному віці. Ми знаємо у всьому світі гормонозамісна терапія, вона дуже популярна, але, на жаль, часто проявляються якісь побічні речі, тому що синтетичні програми. Так? Ми маємо тут фітокомплекс, фітогормони, фітопрогормони, прогормони з червоного, червоної конюшини, і плюс додатково е, шикарні такі природні інструменти, які допомагають максимально бути адекватно, я по-іншому не скажу, е, в чарівному віці, тому що, ніби ніби, все е, основне таке е, молодіжне досяг. так, Діток на крило поставила, е, так, якісь основні питання своєю місією зрозуміла, а тут починаєш сипатись. То щоб цього не відбувалося, і можна було ще багато-багато досягати і бути в гармонії зі собою, з, з, з світом і своєю родиною, е, допомагайте собі комплексом Women Fito. І знижка на три флакони, а курс три місяці. Ніхто не відміняв, це якщо тут в максимальній дозі приймати. А то ще й на пів року, тому що тут ну, у нас є секретики, індивідуальні підходи, індивідуальні рекомендації. Саме тому ми 10 років з тим партнером, і як фахівці на торопати знаємо, як підказати. Тобто від трьох місяців до шести місяців цього комплексу вистачить. А як уже з тим обходитись? Звертайтеся до фахівців. Кого немає, звертайтеся до нас і звертайте увагу чорним шрифтом. Тіна. Але в кого є дисконт, той виграчі, і на коні додатково ще на велику суму. Тому йдемо далі. І слідом за нашим внутрішнім здоров'ям йде прояв зовнішнього здоров'я. І наші три такі класнючі позиції, три сироватки, це бестселери, і вже їх оцінили професійні косметологи, і будь-хто, хто в побуті користується. Ві... Бо для жінок і для чоловіків це підходить. Це надпотужне потужне зволоження із глибинним протягуванням активних речовин в е шкіру, так, глиб шкіри, щоб це працювало на стабільність результату. Тому е з ніацинамідом перша сироватка е для того, щоб від наших екранів голубих, телевізійних, комп'ютерних, телефонних. Захищати шкіру, ми ж з вами залипаємо на цьому, бо робота часто з цим зв'язана. Хтось там паузи заповнює, щоб там подивитися соцмережі, так і ми не відчуваємо, як наша шкіра старіє при цьому, бо є такий вплив. Тому. Якраз наша така голубенька від голубих екранів сироватка. Зверніть увагу, це унікальний склад. Є окремо цілі е, вебінари записані по цих позиціях. Ви розберетеся з нюансами, чому вони такі активні? А тут сама лиш назва золото, плюс вітамін С. Е, я хочу вам сказати, що у нас просто завжди вау ефект після цієї позиції. Мої подруги, мої подруги ще інститутські, там університетські, так відмічають, що дуже гарні результати, в тому числі і при наявності пігментних плям. Це те, що ось зовсім недавній відгук. Всі ці штуки вони з дуже гарним дозатором. Давайте я вам покажу. Ось особисто моя одна з них, вже тут половинка. Все це ви бачите, що використовується повністю, підтягується верх, Це теж немало важно, бо ви фактично використовуєте все на всі гроші. Тож звертайте увагу, знайте, що є нюансики. Завжди добре ці варіанти закривати кремами, тому що одне, друге не виключає. Звертайтеся, ми вам розкажемо, що з чим краще поєднати і отримати класний результат. І подивіться на наш. Вчорашній попередній вірніше ЕТР, там де ми про креми розказуємо, які теж ще в акційних позиціях. Ідемо далі, Борисе. Якщо пашого нас... дати, то давай ми з вами поділилися, що ця акція вона розрахована як для внутрішньої краси. Як уходом за шкірою, так і гарним настрієм, який ми можемо отримати завдяки не тільки гарному здоров'ю і гарному вигляду, але і ще і ароматерапії, яку надає нам можливість компанія за рахунок знижок на ту продукцію, про яку ми з тобою хотіли би зараз теж поділитися. Це однозначно. Ти повністю правий. Я тебе в цьому підтримую, і я так бачу, ти мені показуєш наступну сторіночку. Ми можемо рухатися. Так, так. Так, давайте я вам скажу одну страшну річ. Е, знову, <рес> я, я дуже з е, таким дуже потужним спеціалістом в плані токсикології е, спілкувалася, і мені було сказано: людство придумало одну надпотужну, страшну річ. Це вологі серветки. І мало хто вникає, з чого там складається оця пропіточка, е, що там за підлива така додана, отой соус. На жаль, там токсичності стільки, що варто братися за голову. І м -м, якщо ми вже, як соціалісти-фахівці, розуміємо, що треба добре дочитуватися до складових, то такий потужний виробник, наш партнер, Німецький Beauty, мав е видати таку річ у свою колекцію, але щоб токсичності було 0,0%, десятих, а користь була величезна від тієї тканини. Яка входить як основа до того бульйону, щоб він класно спрацьовував як на дитячу шкіру, так і на шкіру дорослих. Давайте візьмемо жіночі організми, наші серветочки. Ми ж сьогодні про мам, і е, мами нас активні, вони часто в дорозі, вони часто всі е, заплічник або в сумочку беруть все найнеобхідніше, тому ці серветки. Це зразу інтимна гігієна, це зразу демакіяж, це зразу е, допомогти спітнілому своєму тілу, поки до душу не доїхали, це зразу максимальне зволоження, це зразу детокс зовнішній. І все це, звісно, на гелі Алої Віра Барбаденськ-Сміллер, якого тут аж 30%, і екстракти трав. Зараз я новеньку не буду відкривати в мене в автомобілі в кожних дверцятах по упаковці, тому що часто, щоб і пасажирам було гарно чим обійтися, якщо вони в мене є в автомобілі. Це цілий такий рушничок, як, в якому достатньо цілющої речовини, яка дійсно працює для здоров'я. Тому від походів по. Переїздів в поїздах, в потягах, так в автомобілях і так далі, маєте з собою цю таку виручалочку. Це не малесенький якийсь там пакетик за три копійки. Тут трішки, наче цінничок більший, але ви тут вигоду маєте надпотужну. А ще й абсолютно спокійні, що у вас не буде подразнень, не буде нічого пекти. Якщо дитинка з вами, е, дитятко чи внученятко, ви завжди можете і дитинці допомогти, і лобик спітнілий протерти, і взагалі легше тоді дихати, бо завжди дає геля, лоя барбаденсіс міллер Це допомога тілу дихання і класне зволоження. А я вже ну диферам, бо я одними серветками пройшла би півсвіту і, як кажуть, кожному це потрібно. І розказала би, що кожного має бути це при собі. А ще нас назва пікова дама. Що може так називатися? Зразу карти гральні, так? Е, і пікова дама вона завжди з таким глибоким, е, пронизливим, проникливим поглядом. А щоб погляд був такий глибокий, краще, щоб її були і, і подовжені, і в об'ємі виражені. І тоді наші очі багато про що кажуть, що вони хочуть. І саме ця позиція завжди при мені це моя. Власна штука, так, Туш. Е, І так ось вона виглядає в упаковочці. Тут новенька зовсім. На ній написано Цийкарт. Все, що серія Цийкер це антивікова складова. Обов'язково там є складові чи складова, щоб ще з таким ефектом е оздоровчим максимально. так і е ну Що я хочу вам сказати? Один раз спробувати. Одна клієнтка, яка носить окуляри, сказала: Боже, вона ж така класна, що мої вії аж шкрябають по, по склу моїх окулярів. Вони стали такі пишні і об'ємні. А ще зовсім не подразнюють слизову, бо каже в мене на різні туші різні реакції, що слизова настільки е, чутлива, що ну, я реагую. А тут немає нічого зайвого, щоб могло викликати таку якусь алергічну реакцію, тому що це преміум клас. Вона залишилась в нас в єдиному варіанті, але якщо це пікова дава і церкви, то ви можете спокійно обдарувати цим продуктом подругу, маму, близьку людину і знати, що вам будуть тільки дякувати. Ну, а собі завжди мати це. При собі і користуватися найкращим оце преміум клас. Так, мабуть, я комусь ще й покажу, щоб було щіточку. Видно, яка вона тут пишна, класна, бо багато хто каже: покажіть мені, яка вона там є. Ідемо далі, бо я на цій штуці залипну надовго. Добре, добре. Ми йдемо далі, і зараз ми подивимося на те, що якраз я хотів казати е, е, прошлого разу, як. Підняти настрій завдяки тій продукції, яка є у нас з самого початку народження компанії ще біля 38 вісім років тому назад компанія почала як парфюмерна компанія і вона не обділює нас тими скажімо, гарними продуктами, які саме запропоновані до дня мами. Розкажи, будь ласка, що це саме за парфуми і чим вони відрізняються, чому вони весняні? Так, часто знайомство з жінкою взагалі з людиною починається від шлейфу, який залишає по собі людина, коли вже навіть від нас віддаляється. То з такими чаруючими шлейфами є наші два потужні аромати, які я дуже люблю. Тримаю їх в своїй колекції, з задоволенням користуюся, і один із них, ну давайте з цього високого стовпчика почнемо. Знаєте, я, мабуть, просто з любов'ю дістану цей флакон, і хто дуже чутливий, чуттєвий і такий емпатичний, має відчути, що це за потужність, ніжність, грайливість, глибина відчуттів, а назва «Heart and Soul» – серце і душа. Як ви думаєте, який аромат можна було б так назвати? Що може підкреслити цей аромат? Ви надчуттєва людина, вам це підходить. Ви трішки черства, як вам кажуть, вам це підходить. Ви тоді пом'якшите свій стан, свій характер і зможете комунікувати, налагоджувати краще. Спілкування з оточуючими вас, вас людьми. Це глибинний такий аромат, і разом з тим дуже м'який. Складові ми перешлемо будь-кому, хто захоче дізнатися більше, але пам'ятайте, що наш виробник завжди думає як над наповненістю, так і над назвою. І завжди дуже перегукується. Отже, серце і душа. Тримайте це завжди в чистоті і в спокої, а згармонізувати цей стан допоможе серце і душа аромату від LR Health and Beauty. А тут Romance. Як ви думаєте, що може означати і що підкреслити цей продукт? Якщо ви хочете трішки заспокоїтися, то це ну, не зовсім для вас. А якщо ви хочете дати потужну енергію, Ну, я так його відчуваю. Де хочете стати більш впевненими? Вийти на якийсь рівень, на якийсь такий етап, на який вам важкувато наважитись, це допоможе зробити рок-н-роменс. Тут такі нотки пристрасті, нотки впевненості, нотки такого шлейфу, що про вас не забудуть. Я про впевнену людину і про людину, яка знає, чого вона хоче, і знає, як цього досягти. А ще люди з таким ароматом завжди готові вести за собою на хороші справи. Тому ось я так це відчуваю, я вам про це розказую, а які складові, ми обов'язково перейшлемо індивідуально, якщо ви захочете розібратися. І хочу вам сказати, що за всіма правилами. Французької парфумерії, тут розкриваються три етапи аромати: як є ноти верхні, є середні, і ноти серця, які дають отой шлейф, через який про вас неможливо забути. Тому, шановні жіночки, мами, майбутні мами, сестрички, наші племіннички, тітоньки, будьте щасливі і не дивлячись. Ні на які перешкоди, бо нам з вами дано жити зараз цей період історичний, при цьому даються якісь такі приємності, які варто побачити, які варто відчути, не відкладати життя і щастя на потім. Роздивіться його в дрібничках і в таких приємностях, які допомагає відчути наш партнер LR Health Beauty і ми, як спеціалісти, з цікавими позиціями та ще й з такими знижками, які всього лиш до 14 травня, а ми вже сьогодні наближаємося і наближаємося до цієї дати, тому що вам вистачило, швиденько заходьте в кабінети, робіть замовлення, зв'язуйтесь з своїми консультантами, оформляйте дисконт і забирайте всі приємності, які компанія готова дати своїм е, улюбленим клієнтам. А ми завжди поруч завжди з вами. Дякую, дякую, Лілію. Ти так розповіла, що мені вже захотілося заказати і серветки, і парфуми. Ну, тільки вхватили на все грошей. Ви знаєте, Ми разом з Лілією були на виробництві і ми бачили, що це не просто розлівайка, як кажуть, у нас переходах зустрічають. Тобто це парфуми, які виготовлені на самих якісних скажімо, дизайнерських виробництвах, які розробляють парфуми для преміум класу. Вони настоюються біля трьох місяців в спеціальних температурах. Саме тому вони мають оці три рівня і е, люди, які мають якісь вади, типу е, ну, е, алергія або бронхіальні якісь речі. Я бачив, що вони коли починають приймати наші парфуми, вони ніякого скажімо так, позразнення або інших моментів не мають. І ось те, що ми казали, що більшій якості ваше життя це і завдяки парфумам, які достатньо, скажімо так, ну не то, що низька, але доступна ціна до якості, яка в дюті фрі стоїть там 40-70 євро за флакон. Наша доступна ціна, скажімо так, фу, і вона ще зі знижкою. Ось... Маленькі нюанси. Бо ми ж в одній асоціації, скільки нас могли бачити в одній таблиці, в одній асоціації з такими потужностями, як Ланком, Лапремі, Лінік, Mac, Шанел. І це потужності, тільки там цінник який, а ми в одній асоціації з ними із своєю пропозицією без жодних посередників. Тому оця пряма дорога економить дуже багато коштів. А зекономлено, значить зароблено, а ще й дисконт. Так що користуйтеся. Друзі. Ми були раді, що ми мали можливість, хоч ми і хотіли може скоріше, але ми так, так полюбляємо свою продукцію, а ще ми вдвоєм спілкуємося. Тому трошечки ми затягнули до 30 хвилин, але це концентрована інформація, яка дозволить вам зробити або подарунок для самої себе, або для е, вашого близького рідного. І при цьому. Получити максимальну вигоду, вигоду від відношення ціна і якості. Тому що компанія не просто декларує, а реально дозволяє нам підвищувати якість свого життя ще більше. Гарного вечора і або дня, або ранку. Хто як буде дивитися, ми бажаємо, щоб цей, цей складний час був трошечки підкрашений або підтриманий завдяки цим продукціям до Дня мами або матері. До зустрічей! Ми з вами!